Одна людина отримала поранення у Сіверську, ще одна у Торецьку. Це наслідки обстрілів російських окупантів Донеччини протягом минулої доби, повідомляє начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За даними поліції Донецької області, росіяни обстріляли 9 населених пунктів, зокрема Авдіївку, Часів Яр, села Благодатне, Богоявленку та Кліщіївку.
На Благодатне росіяни скинули 4 авіаційні бомби ФАБ-500. Інформація про постраждалих не надходила. Торецьк рашисти накрили з артилерії, пошкоджено приватний будинок. У Часовому Яру війська РФ поцілили з артилерії у фільтрувальну станцію. Інформації щодо жертв не надходило.
Двічі російські окупанти обстрілювали Курахівську громаду протягом минулої доби, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник міської військової адміністрації Роман Падун. Зі ствольної артилерії росіяни гатили по Кураховому та Ганівці. Травмованих та загиблих немає. СБУ затримала покровчанина, якого підозрюють у співпраці з російськими окупантами. Передавав інформацію про місця дислокації українських військових, повідомляє речниця відомства Галина Прищепа.
Об'єктів автомобільної інфраструктури. Усі свої повідомлення він супроводжував детальним описом розташування об'єктів на місцевості та на картах. Досудовим розслідуванням встановлено, що до негласної співпраці українця залучив представник Головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії, відомого як ГРУ. Українець потрапив у поле зору окупантів через свої антиукраїнські пости та коментарі у забороненій соціальній мережі.
Наразі чоловікові повідомили про підозру, він перебуває під вартою, додає Прищепа. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.